З приводу важкої втрати, ми втратили сина, ми втратили побратима, Україна втратила захисника. Але небо збагатилося на одного молитвенника, який буде в Царстві Небесному молитися, щоб Господь поскорше дарував нам перемогу. Кожен із нас усвідомлює, що смерть і страшний суд нікого з нас не мине. Скільки б ми не прожили, все одно настанеться мить, що нам прийдеться стати перед Богом і отримати відплату. Не раз ми чули слова із Святого Євангелія, де каже Господь, що з того людині, що вона здобуде весь світ, але занапастить свою душу. Або каже нам Євангелія, де наш скарб, там і наша душа. Ми на протязі свого земного життя стараємось виконувати заповіді Господні, жити достойно, щоб успадкувати вічне життя. Щоб після цього, як душа наша покине тіло, щоб ми оселилися в вічній оселі. Але Господь нам каже із Святого Євангелія, що істинно кажу вам, хто слово моє слухає і вірить у того, хто, хто послав мене, той має вічне життя і на суд не приходить. Воїн Василь заповідь любові виконав до кінця. Також Євангелист Іван нам каже, що немає більше від тієї любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Воїн Василь в молодому віці, коли багато хто тікає з України, тому що боїться захищати, воїн свідомо пішов на контракт, пішов для того, щоб захищати кожного з нас, захищати Україну. Може, було йому і страшно, але в цей же час любов до мами, любов до братів, до сестер його штовхала на те, щоб не лякатися, а стояти до останнього. Я думаю, що він не раз дивився в очі смерті і розумів, що якщо пропустити москаля далі, то буде те саме, що зараз є на сході України, те, що є на півдні України, те, що зараз відбувається в Сумській області, або те, що було на Київщині. Воїни розуміють, що далі пропускати не можна. Звісно, що важку ціну платимо за кожен день нашого мирного життя. Кожен раз на святій літургії ми співаємо блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Завдяки жертовній любові Василя і інших воїнів тут ніхто не відчуває, що є війна. Тривога, ну подумає, що тривога. Але в цей же час хтось таку спеку, такий самий молодий, десь може і не молодий, може і за п'ятдесят, людина може по кілька днів без води, без їди і стоїть, тримає там фронт, щоб він не просунувся далі. Нам треба просто розуміти кожен день, хтось жертвує ради нас. І нам треба бути вдячним, як і Воїну, який поклав найцінніше своє життя на вівтар перемоги, також і живим воїнам, які приходять покалічені, як душевно, так і тілесно. Нам також треба їх розуміти, що вони не раз дивилися в очі смерті. І такими, якими ми їх знаємо, вони вже такими ніколи не будуть. Тому що вони своє здоров'я поклали задля того, щоб ми жили щасливо. Воїн Василь також жертвував усім, щоб ми не відчували, що є війна. Я вірю, що стежина до цієї могили ніколи не заросте. Всі будуть вдячні за те, що він в такому молодому віці так жертовно поступив. Дорога мама, нехай всемилостивий Господь укріпить вас, дає сили перенести це горе. Тільки з вірою в те, що він душу свою не погубив, він душу свою спас. І молитва, яка сьогодні лунала і буде лунати, за те, щоб поскорше наступила перемога, і за те, щоб Господь укріпив вас, дав сили зібратися і продовжувати жити. Саме в пам'ять про воїна Василя. За нього найбільше можете розказати ви, який він був. І не треба це таїти, говорити. Ви, ви виховали дійсно героя. Ви виховали дитину з любов'ю, який пішов задля любові, щоб в нас було життя. Не треба це таїти, треба говорити, що він живе у Бога. Він тут жив з нами. У нього були плани такі самі, як у кожного із нас. Але москаль, ми бачимо, перекреслив його життя. Але одне,
Великі плани були.
одне тільки яка молитва до Бога і віра в те, що Господь по Євангелію поселить там, де праведні спочивають. І він буде також молитися з іншим небесним воїнством, щоб поскорше наступила перемога, щоб поскорше перестали литися сльози і перестала проливатися кров. Нехай всемилостивий Господь упокоїть душу невинно вбитого воїна Василя і всіх воїнів, хто жертовно поліг на полі бою, там, де всі праведні спочивають. Вам хай дає сили і мудрості далі продовжувати жити, зібрати усю волю, волю в кулак, тому що здаватися не, не, не можна. Він не здався. Вам є з кого брати приклад. Так що хай Господь дає сили йти далі, продовжувати жити. Слава Україні! Слава нації! А зараз, хто бажає піти попрощатися, будь ласка.